Пригожин радить ніби як російській владі оголосити про закінчення так званої СВО і сконцентруватися на тому, щоб закріпитися на окупованих територіях України. На вашу думку, про що це може свідчити? Чи почують взагалі такі пропозиції в Кремлі?
Доброго ранку. Я думаю, що заяви пана Пригожина, вони певною мірою корелюються з заявами багатьох світових політиків, які в тій чи іншій мірі залежать від Путіна, від Російської Федерації. Адже подивіться, наскільки часто почали з'являтися е, заяви з приводу того, що, мовляв, треба домовлятися, але ж знову ж таки, очевидно, домовлятися з урахуванням тієї ситуації, що склалася на полі битви. А за таких умов, коли росіяни тримають під контроль, е, під контролем Крим, Севастополь, південь Херсонської та Запорізької областей, відповідно, фактично всю територію Луганщини та чималу частину Донецької області, за таких умов йти на переговорний трек, це значить заморожувати конфлікт, дати можливість путінській Росії накопичити ресурсів і продовжиться через деякий час та ж сама війна, бо Путін не відмовляється від своїх попередніх планів щодо нищення України як е, держави і, відповідно, українства як складової спільноти народів світу. Тож нам не залишається нічого іншого, ніж нищити ворогів. І коли пані Ле Пен заявляє про те, що війна не завершиться з перемогою України, я тут е, маю що дорікнути е, цій французькій політкині. Хоча б тому, що українська армія в першу чергу діє над реалізацією плану навіть не звільнення всіх територій в кордону дев'яносто першого року, хоча, безумовно, це важливо, це буде одним з визначальних факторів завершення війни. Українська армія зараз працює над тим, щоб знищити повністю, я підкреслюю, повністю військовий потенціал Російської Федерації, що в перспективі Російська Федерація не мала можливості погрожувати будь-кому у цьому світі.
Пане Владиславе, а от якщо Росія, так як рекомендує Пригожин, вважає Пригожин, вирішить зупинитися на досягнутому, закріплюватися на окупованих територіях українських, а що це взагалі може означати для ходу війни? Це от така заморозка конфлікту, чи що це може бути?
Російські командири, генерали можуть планувати все, що завгодно. І зараз вони саме цим і займаються. Якщо ми з вами звернемо увагу на ті заходи, які реалізуються на півдні нашої країни, зокрема на території Херсонської та Запорізької областей, там вони зариваються в землю, вони створюють надзвичайно потужну мережу інженерних та фортифікаційних споруд. Заради чого? Для того, щоб тримати оборону в той самий час, коли українська армія перейде в контрнаступ. Тому ті заяви, які ми чуємо час від часу, вони фактично зараз вже реалізовуються завдяки відповідним діям путінського війська. І фактично зараз активні бойові дії, там, де росіяни намагаються наступати, це лише на чотирьох відносно невеличких ділянках фронту. Напрямок Лиманський, відповідно, бої в Бахмуті, ну і Авдіївка з Мар'їнкою, там зараз пекельна ситуація.
На інших ділянках фронту росіяни перейшли в сталу оборону і думаю, що певною мірою вони будуть намагатися закріпитися на цих територіях, зафіксувати те саме статус-кво, яке створилося, але знову ж таки українське військо готується до контрнаступу. Бо Луганськ, Донецьк, так само як і Крим і Севастополь, це українська земля, яка була вкрадена, яка була окупована, її треба визволяти.
Тобто, в принципі, з вашої логіки виходить так, що там, де російські військові риють окопи, там вони і чекають на український контрнаступ, тобто Запорізький напрямок, південь, правильно?
Не лише південь, але і на деяких ділянках фронту на Луганщині та й на Донеччині росіяни створюють досить потужну мережу інженерно-фортифікаційних споруд, бо і досі росіяни не знають, де саме українське військо перейде в контрнаступ, в який саме спосіб буде діяти. Єдине, що я можу тут додати, так це заява президента Володимира Зеленського, який абсолютно чітко зазначає про таке. Українська армія перейде у контрнаступ лише тоді, коли буде до нього готова.
А, власне, от ще Пригожина дозволю собі процитувати, для того, щоб проаналізувати. От він про, про Пригожин написав про Бахмут наступне, що саме взяття цього міста не забезпечить швидкоплинну перемогу над Україною, дорогу до Дніпра або навіть захоплення Донбасу. Чому, якщо от у нього такий висновок, його приватна армія там, як і зараз ми, от ми включали військового з фронту, зазначає, що вагнерівці там і досі продовжують воювати саме в міських боях, в місті. То чому ж тоді Росія і ця приватна армія Пригожина такий ресурс кидають на взяття цього міста, якщо, за словами цього ж Євгена Пригожина, воно не несе такої стратегічної важливості для Росії?
Я думаю, що росіяни зараз намагаються вирівняти лінію фронту, а для того їм потрібно взяти повністю під контроль Бахмут та створити мережу інженерних та фортифікаційних споруд вздовж, вздовж каналу Сіверський Донець, міста Донець. Він проходить між Бахмутом та Часов Яром. Відповідно, їм потрібно взяти повністю під контроль Мар'їнку та Авдіївку для того, щоб там вирівняти ту саму лінію фронту і, закріпившись на нових рубежах та позиціях, які є вигідними для ведення оборонних боїв, боїв, вже знову ж таки, скажімо так, активувати питання щодо виходу на переговорний трек, але знову ж таки на переговорний трек з урахуванням реалій на землі. Чи зголоситься на такий варіант розвитку ситуації українське військово-політичне керівництво? Певен, що ні. Адже надто багато ми втратили в цих боях, щоб поступатися своїми територіями на поталу агресору.
Ситуація в Бахмуті постійно міняється, бої продовжуються і контроль над вулицями переходять з рук в руки. На вашу думку, як має завершитися операція в Бахмуті? Чи зможуть З С У вибити російські війська з міста до контрнаступу?
Ситуація там насправді є надзвичайно складною, і вона обумовлена кількома факторами. Ну, по-перше, величезна купа російських вояків. Не лише представників приватної військової компанії «Вагнер», там російські десантники працюють. Десантники з Росії нещодавно отримали неважкі вогнеметні системи типу ТОС один «Сонцепьок». Надзвичайно потужна, надзвичайно руйнівна зброя, за допомогою яких якою росіяни зараз просуваються вперед. Росіяни активно використовують на цій ділянці ствольну та особливо реактивну артилерію. Час від часу наносять авіаційні бомбові удари по наших воїнах, які боронять Бахмут. Думаю, що історія з обороною Бахмута напряму залежить від тієї самої лінії життя, дороги, що з'єднує Велику Землю з Бахмутом. Якщо ми матимемо змогу тримати цю ділянку фронту під контролем, відповідно, забезпечується комунікацію між українськими оборонцями Бахмуту та Великою Землею, бої будуть там тривати далі. Тільки но станеться щось інше, в рамках маневреної оборони наші частини та підрозділи вийдуть на інші рубежі та позиції. Але тим не менш, ми маємо розуміти, що зараз Бахмут е- фактично сточує усі е- російські ресурси. Е- зараз навіть росіяни змушені перекидати додаткові людські резерви з напрямку на Авдіївку, е- хоча для них Авдіївка так само важна для того, щоб змінити е- ситуацію докорінно в районі Бахмута, взяти його під контроль. І тут російські генерали не зупиняються ані перед чим, і переважна більшість російських втрат саме людських, вона пов'язана з тим, що українці дуже ефективно тримають оборонні лінії та рубежі, нищать у величезних кількостях штурмову піхоту путінського війська і, відповідно, мають змогу контролювати ситуацію в місті. Хоча, знову ж таки, я підкреслюю, ситуація там є, є надзвичайно важка. Зараз фактично лише західний мікрорайон міста Бахмут знаходиться під контролем українських сил оборони, і ситуація і далі залишається досить загрозливою.
Пане Владиславе, от міністр оборони України Резніков натякнув на кількість втрат української армії в повномасштабній війні, і він каже, що це менше, ніж в Туреччині після землетрусу. В Туреччині ця цифра п'ятдесят тисяч. Скажіть, чи можуть такі цифри бути реальними, про цифри про втрати в українських лавах Збройних сил? І, власне, так, як, бо це питання, воно, знаєте, дуже чутливе, чутливе для суспільства, звісно, що, а тим не менш і також цим цікавляться. От журналісти іспанські поцікавилися цим у міністра українського і таку відповідь не точну, але приблизно отримали.
Справа в тому, що питання втрат українських сил оборони ну, насправді надзвичайно чутливе, тому я не готовий його коментувати. Надто багато спекуляцій час від часу виникає, надто часто цим користується ворожа пропаганда, тому дочекаємося офіційних зведень, котрі уповноважено озвучувати президент, міністр оборони та головнокомандувач Збройними силами України. Адже очевидно, що війна, тим більше такого масштабу, я нагадаю нашим глядачам, що нинішнє російсько-українське протистояння є найбільшим на європейському континенті з часів завершення Другої світової війни, звісно, вона несе до втрат. І очевидно, що в цьому двобої перемога буде за нами. І тут питання, питання лише ціни. Якою ціною ми здобудемо ту саму перемогу?
Дякую вам за включення. Говорили про хід війни і заяви, які лунають довкола, з військовим експертом, полковником Збройних сил України Владиславом Селезньовим.